Цьогоріч новорічних святкувань у Житомирі не буде. Ялинку також не прикрашатимуть, але дітей привітають, говорять в управлінні культури. Тому було закуплено солодких подарунків на суму понад один мільйон гривень.
Для, для всіх дітей, які ходять у садочки, для всіх дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах Житомирської територіальної громади, в приватних школах, також незахищена верста дітей. У нас загалом двадцять одна тисяча, зараз я вам скажу точно, двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто два подарунки.
Також було затверджено графік, як працюватиме резиденція Святого Миколая в умовах воєнного стану.
Привітання дітей будуть організовані з третього грудня двадцять другого року по п'яте січня двадцять третього року. В рамках привітань планується робота майстерні Святого Миколая на базі структурного підрозділу Дім української культури комунального закладу Палац культури міської ради, а саме шостого, дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня двадцять другого року та п'ятого січня двадцять третього року. Робота резиденції Святого Миколая на території комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради з третього по двадцять п'яте грудня, лише у вихідні дні, субота та неділя з дванадцятої до шістнадцятої години.
Щоб потрапити до резиденції Святого Миколая, реєструватися не потрібно. Локація буде розташована у міському парку ближче до підвісного мосту. Але в управлінні культури міської ради планують заходи для дітей, на які потрібен попередній запис.
шостого, дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня та п'ятого січня це буде майстерня Святого Миколая в Домі української культури, на яку потрібно заздалегідь реєструватися. Там не лише майстер-класи буде, там квесторія буде, там інтерактив від наших працівників по типу, як зазвичай робить, робилось в звичайний мирний час. Ну і найважливіше, ми підготували таку казку. Це інсталяція, фотозона, на якій вони, діти зможуть потім сфотографуватися. Ну і безум-, безумовно, до двадцять третього грудня це зі Святим Миколаєм, а двадцять третього грудня та п'ятого січня вже з Санта-Клаусом.
Зокрема, на засіданні виконавчого комітету міської ради розглянули питання визначення герба міста, автором якого є художник Василь Кондратюк. Міський голова каже, авторство необхідно затвердити, адже з'являються ті, хто присвоює собі чужі заслуги.
Декілька місяців назад там російські пабліки активно почали просувати іншого автора, Бірюкова, да,
Угу.
російського автора, але Це фактично ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято, і фактично герб Житомира був розроблений житомирянином. Дякую вам. Багато років служити Житомиру. Дякую.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Бронежилет, каска та спецспорядження. Так піротехніки Де Ес Ен Ес збираються на завдання – вичищати усе, що лишилося після росіян на деокупованих територіях.
Ну, в Харкові ми бронежилет тут одягали зранку, ну, там, приблизно без десяти вісім, і знімали тільки коли вже приїжджали в частину.
Останнє відрядження вибухотехніків тривало п'ятдесят п'ять днів на Харківщині. Сапери кажуть, у першу чергу в деокупованих містах та селах беруться розчищати дороги та домівки людей, аби місцеві змогли безпечно повернутися.
У нас були е, села, в які ми заїжджали через два дні після звільнення, скажімо так. Тоді там було найбільше роботи і було найнебезпечніше, тому що е, російські солдати залишали дуже багато сюрпризів е, різних. Наприклад, це е, ті самі розтяжки на гранату, які е, поставлені не звичайним способом, якому навчають в армії, а вже з якимись хитростями, щоб її не можна було, наприклад, зняти, щоб її було тяжче побачити, щоб її було легше зірвати, якщо що.
В піротехнічній службі Сергій вже одинадцятий рік та каже, окрім вже названого, на деокупованих територіях багато чого надивилися.
Російські військові його розбирають і сюди ставлять саморобний механізм, коли починаєш переводити вибухник в похідне положення, тобто е, капсуль детонатор має сюди сховатися. Коли він робить отакий нахил, тут видьоргується чека і міна спрацьовує.
Через пастки росіян тільки за перші два тижні роботи на Харківщині майже два десятки піротехніків, які з'їхалися з усієї країни на допомогу, отримали тяжкі поранення. Кілька саперів загинуло.
Ні, в нас були загиблі і були поранені. У нас був період, як за два тижні, мінус вісімнадцять чоловік. Це троє загиблих і останні вже в строй не вернуться.
Житомирщина.
З Житомирщини поки ні, слава Богу.
І навіть попри такі цифри, кажуть рятувальники, місцеві частенько самі йдуть у ліс ще до того, як туди ступила нога сапера. Багато поранених уже після деокупації є і мирних жителів, а все тому, що часто пастку складно розгледіти навіть спеціалісту.
Е, ну, от яма в асфальті викопується, ну, яма, звичайно. Просто міна закопується в яму, присипається щебнем, і ти собі їздиш, думаєш, що там яма, а там міна стоїть. Ну, потрібно бути дуже уважним. Да, і знаходили так, і підривалися так люди на цих мінах в ямах.
Тим часом це не останнє відрядження саперів. Після довготривалої поїздки рятувальникам Де Ес Ен Ес в Житомирській області штаб допомоги Житомиру презентував подарунок.
Рішили, що потрібна штука, що можна, ну, на ній можна залітати навіть до приміщення.
І маленька штучка така, защищені лопасті. Нашли, купили, передали і зараз думаємо вже про автомобіль.
Сапери кажуть, цей подарунок дуже вчасний. За допомогою цього безпілотника вони зможуть з повітря проводити розвідку щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Розвідка маршруту, огляд е, місця робіт, е, спостерігання за виконанням робіт, е, спостерігання за знищенням, от, і перевірка результатів знищення е, В Н П. Перше, перше ж відрядження, і він буде працювати з нами е, за
Призначення.
за призначенням і по місцю виконання робіт.
Також волонтери передали піротехнікам бінокль та п'ять щупів, що використовуються для обстеження території, і вже подумають над закупівлею автомобіля. В залі три команди з Волинської, Черкаської та Житомирської областей. Учасники змагань – підлітки та дорослі з відхиленнями у розумовому розвитку і з супутніми проблемами. Але це не зупиняє їх показувати гарні результати у спорті.
В цей час по всій Європі проходить Європейський тиждень баскетболу спеціальної олімпіади Європи Євразії. Спеціальна олімпіада України уже дев'ятнадцять років з моменту першого цього тижня бере участь. Спеціальна олімпіада України опікується людьми, які мають відхилення в розумовому розвитку. Так, це офіційний термін, який ми вживаємо по всьому світі, або ж intellectual disability. Якщо лікарі або медичні установи визначили такий діагноз, то ласкаво просимо на всі змагання спеціальної олімпіади. Більше скажу, навіть якщо люди мають, наприклад, порушення слуху чи зору, але у них разом з тим є діагноз відхилення в розумовому розвитку, вони можуть брати участь в змаганнях спеціальної олімпіади України.
У кожній команді сім спортсменів різного віку, але кожен зі своєю історією. Ярославі двадцять три. Вона з Черкаської області. З п'ятого класу дівчина стала активно займатися спортом. Серед усього і баскетбол.
У мене не тільки баскетбол, різні види, але баскетбол більше люблю, бо люблю грати. Це моє життя, баскетбол, футбол, інші види.
У Ярослави вроджена травма, має хворобу опорно-рухового апарату. Втім, діагноз не став на заваді постійним тренуванням.
Ну, починається утро з розминочки, тренувачки, утро зарядки починається, з сніданку починається з правильним так, день, потім на тренування. Закликаю всіх спортсменів, які є, такі це, займатися спортом, воно дає життя, здоров'я, духу і спортивності. Ти надихаєшся цим і завжди хочеш, хочеш далі, далі йти до перемоги.
Уже традиційно змагання проводять у Житомирі. Нашу область представляє Кмитівський спеціалізований ліцей-інтернат.
Вони щороку
Беруть участь в цих заходах і показують, в принципі, належні результати, достойні результати. Думаю, і сьогодні покажуть, відповідно, високі результати.
Організатори розповідають, усі три команди будуть нагороджені кубками, а переможці згодом виступлять на змаганнях вищого рівня. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один. На фоні масових обстрілів критичної інфраструктури в Україні запрацювали пункти незламності. В один із таких при кінотеатрі «Жовтень» завітали представники парламенту Естонії, Верховної Ради України та місцевої влади.
Я особисто був в ту ніч, коли у нас було відключено електропостачання, там була досить велика кількість людей, люди могли підзарядити телефон, люди мали можливість вийти на зв'язок зі своїми рідними, близькими, попити кави, чаю. І це, і це необхідно, це те, що потрібно робити, і по області ми будемо продовжувати роботу по їх створенню.
Всього по області облаштовано триста двадцять шість пунктів незламності, але це не кінцева цифра, адже лише одна Березівська громада створила дванадцять таких пунктів і ще сім планується відкрити.
Вирішили питання поєднання шкільних котелень і з пунктами незламності. На даний час всі пункти, згідно рішення сесії, забезпечені харчуванням першої необхідності, електрочайниками і чайниками, які можна поставити на буржуйку, медикаментами, радіоприймачами і світлодіодними лампами, які можуть працювати від батарейок.
Маті Райдма, представник парламенту Естонії, всю свою професійну діяльність займався підготовкою до надзвичайних ситуацій. Сьогодні він також відвідав пункт незламності.
Ось ці точки підтримки, мережу яких ви розвиваєте, це дуже важливо і актуально, тому повністю все правильно зроблено. Можливо, один такий виклик, який може трапитись, коли електроенергії зовсім немає, це інформація. Тому потрібно подбати про те, щоб ці пункти були місцями, де люди могли б отримати інформацію, що відбувається в країні, як отримати подальші інструкції до дії і тому подібне. Тому ця частина також дуже важлива.
Радіоприймачі вже є у всіх пунктах. Єдине, про що дбають представники влади, це спецзв'язок.
Зараз вишукуємо можливість і вивчаємо ситуацію радіостанціями, тільки проблема там в частоті наданні радіо держспецзв'язком, але, можливо, ми проведемо закупівлю радіостанцій, хоча б, щоб був зв'язок між населеними пунктами і поліцією і медициною.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко зазначає, пункти обігріву в пріоритеті і хоч в сільських місцевостях легше пережити блекаут, за потребою вони будуть встановлюватись.
В селі трошки легше з тієї точки зору, що є піч, є грубка, там можна затопити і хоча б вже бути не в холоді. Що я особисто там пам'ятаю ще кінець дев'яностих, початок двохтисячних, ще був маленьким, коли були ще вірені відключення, було таке ще явище в нас, да, коли там дід керосинову лампу запалював і так далі. І в мене це Є це, це в пам'яті, тому, в принципі, якщо тепло, то це пережити можна. Зрозуміло, що коли все зв'язано електроенергією, і вода, і опалення, це дуже важко. Тобто, якщо ми будемо бачити, що в цьому населеному пункті є така необхідність, зрозуміло, що ми будемо знаходити генератори, буржуйки, обирати з місцевої влади якийсь заклад, на базі якого це розгортати, привозити туди гуманітарну допомогу, в тому розумінні, щоб там можна було випити чаю, можна було з'їсти бутерброд, тобто ці всі речі ми будемо створювати.